Мир вам, дорогі друзі. Відео, мабуть, не всім сподобається. Можете не дивитися, такий своєрідний контент. Ми приїхали вже ввечері додому відпочивати. Та й думаю, поділюся. Сьогодні декілька посилочок там забрали. У нас була така рубрика «Розпаковка посилочок». Щось ми ту рубрику запустили. Тож мені виникло бажання поділитися. Кому не подобається, промотуйте. Насильно ніхто не заставляє вас дивитися. Що це за штучки? Я розумію, що це тільки так, потрачені гроші. <laughs> Відчуваю. Щось я так на скору руку. Мені почали писати, по-перше, дякую всім підписникам з України і не тільки з України. Ми писали, що є спеціальні ці подушки для кондиціонера, щоб не вібрував. Я не знаю, чи є зміст їх ставити. Таке відчуття, таке відчуття, що тут суцільний метал, тільки обтягнутий зверху гумою. У вас немає такого враження? Воно мало би грати, воно тверде, як цей камінь. Це... Дивіться, і нічого навіть не... Ого! А зараз ми поставимо на паузу, пробуємо його перевірити точно. Так, взяли ми викруточку. <clears throat> Хто бачив попереднє відео, просто мушу трошки розказувати для, для тих, хто випадково попав на наш канал. Наш канал специфічний, буде там різні тематики. Рекомендую вам підписатися, ставити лайки і підказувати, що вам подобається, що не подобається. Була там така тема про вібрацію кондиціонера, що віддається вібрація, ну, зараз використовується в режимі теплового насоса, точніше тепловий насос, повітря-повітря. І зовнішній блок, там компресор дає вібрацію на стіну. То ми варили таку рамочку, підставочку, хтось сказав добре, хтось сказав не, не, не сильно добре. Ну, як, як зробили, так зробили. Ви, ви винесли. І, в принципі, проблема вирішилася, але все одно вібрація йде по землі. По землі така ж така сильна на саму ту опору. І трошки будинку відчути, і то залежить від, розумієте, кондиціонер іде інверторний, і оберти міняються, і різна частота. На одній частоті є, більша вібрація відчувається, так далеко десь вона, але вона відчувається, коли спиш, хочеться, знаєте, щоб було тихіше, думав, е, ще, ще покращити ситуацію. Раз, два, цікаво, от, наприклад, у нас кімната, да, в хаті, в одному місці стоїш, чути, перейшов сюди, не чути, перейшов десь сюди, там, знаєте, то, то якимись такими точками, не знаю, там чи хвилі так ідуть, чи що, не знаю. І потім думаю, чого ж я не подивився в інтернеті готового рішення? Ну, ставлять подушки від е, двигуна, із Жигулів казали. Тобто має бути е, металевий, якийсь там цей влитий в гуму. Там чи, чи гвинт, чи гайка. І має бути другий, і нема, е, метал не має торкатися з металом. Тобто має все йти через гуму.
А тут не можу зрозуміти, що то за такі гідроопори. Шкода школа, стола мені попортити. О, я щось зайшов, якісь дешеві, там гляну, якісь дорогі були. Думаю, закрив, все одно що гума є гума. <laughs> Ну, не може, дивіться. Воно мало б хоча б трошки гнутися, відео, мабуть, не передає. Це суцільний метал. Суцільний метал. І дивіться, гума м'яка сама тут, бачите? Гума. Не знаю, не видно на камері. Гума досить таки м'яка. Але вона тут не, ну, не гнеться нічого, тільки так відчувається раз і все. І далі тверде. Просто метал обтягнутий зверху гумою. <laughs> Це ставити ми, звичайно, що не будемо. <clears throat> Ну, витратили гроші вже все. Так що, бачите, для чого ми це знімаємо. Щоб хтось не попав таке. Подушки для кондиціонера. Може б залишити посилання на промі взяли, да, вони недорогі. Шайби здадуться, гайки, можна щось ми його використаємо, розумієте? Ну, але як подушка це не, не буде працювати. Значить, оце, оце відкидаємо, тобто ми пролетіли. Так що майте на увазі. Не знаю, як підписати відео, щоб воно через пошук люди могли знайти. Там було б цікаво, воно непогано, <laughs> якби тут була гума, хоча б, хоча б якась гума. Хай би тверда, хай би яка. Хе, цікаво. Далі. Ще, дві, ще тут дві посилочки прийшло. Дві посилочки. Клема маси. А чого пише? Кроко. А що кроко, якщо мост? Ага, оця кроко. Кроко. Та просто мост. Треба нам кабелів зварювальних, їх не знаю, скільки у нас комплектів є. Є багато тих комплектів, і їх постійно треба і треба. Зараз ми подивимося цю масу. Ця дешевша. Ця дешевша. Ну, теж не вживу піти в магазині пощупати. Але, ух ти. За бінцеля краще. У мене бінцелівське щось довго не живуть. Рахуйся, як польський виробник, я думаю, що все одно воно в Китаї робиться, але от це схоже, як ці, як е, Дніпро, ой, кажу, Дніпро-М, як Патон комплектує свої ці, свої фурнітуру. Дивіться, які щоки тут. Щоки класні. Шлейф такий, що тут. Ого, а пружина. Єдине, що мені, як для мене, отак як трубу сороковка, може візьме, може не візьме, але дуже сильна пружина, сильніша, ніж бінцельові. Шлейф такий товстий, товстий, такий цупкий, цупкий. І бачимо гвинтик латунний. Ну, я ніколи не, не сюди не закручую, мені не подобається, коли йде час гвинтичок, якщо ви користуєтеся побуті, небагато. Питань немає. Береш, ставиш, воно нічого не гріється, все класненько, класненько. Але якщо Ми ставимо на великі струми і три, тривало тримаєш, тримаєш, тоді воно починає показувати. Я не знаю, там через місяць, через два починає саме тут саме перше місце. Ми закладаємо сюди, робимо е, таке цього клему із мідної труби або десь заводська, бо але зараз у нас обрізочки, там, коли робимо змійки мідні труби, то закладаємо сюди, під щоку сюди, під щоку, я десь показую на відео. І воно передається контакт прямо на, на це. Там, бачите, там ще якась ставочка оцинкована є, оцинкована і гайка оцинкована. Тобто воно, ну, виходить, цей е, гвинтик сам якби і мідний, да? Якби мідний там чи латунний, а воно торкається цинкової гайки, і там, і тут, тут цинковий, там через цинк, і там через цинк. Ну, воно передається, тут на щуку бачимо напряму може піде контакт. Це не те. Це не те. Має бути, ми сюди під шлейф закладаємо, щоб воно контактувало і на шлейф, і на одну щуку, і на другу, тоді буде гарно. Маса досить якісна, досить добротна і метал не тонкий, бо є така в мене маса була, що така вона хіпненька-хіпненька. До речі, йшла із цим, із трьохфазним звареним апаратом, потужний апаратисько такий, і, і, джасік, да? Китаєць. Отака маса там йшла, <laughs> що вже вона мене розлізлася, там я нею не знаю скільки, трошки більше місяця попрацював. А, і отаку от якась на форму мене маса я одну купляв, теж така тоненький метал. За бінцель не гірша. Ці скільки коштує? От зараз є чек, зараз скажемо, скільки вона коштує. двісті шістдесят шість гривень. Трошки коштує. Але це вам не, не ТВ, якийсь не, не потріб китайський. Це для серйозної професійної роботи вже можна рекомендувати. Єдине, що, ну, це так, як експандер накачати руку можна. Я не можу передати, скільки там ньютонів треба положити. Ледве-ледве душу. Єдине, що мені якби тут більше, більше її оборот. І ще одна клема маси. Клема маси, бо мене, кажу, вона згоріла. І треба буде. Вже ми таку показували, як таку, не, так, не такого виробника. Не такого виробника. Там була, але вона та була набагато. У, оце так пружина. Але рот, я не знаю, чи мені вдасться однією рукою дотиснути. А, захват однаковий, плюс-мінус. Може, чуть-чуть більше. По розмірах вони, подивіться, однакові. По розмірах однакові. Це повністю латуна. Тяжка така пружина, видно, дивіться, яка тут товщ. Ну, якісно. Ну, це лиття в тих дорогах так само. Лиття однакове. Просто була там дешевше, але ми робимо все одно. Я зробив такого із кабельочка шайфа, може потім покажемо. Там Боря варить його на кайзерові, на трьохфазному, там півтомат. Коли півтомат, там струми більше, двісті, більше ніж двісті ампер, може бути постійно, там двісті п'ятдесят ампер він безперервно варити. Якщо добрий контакт тут, вона абсолютно не гріється. Абсолютно не гріється. Мабуть, це найкращий тип маси з тих, що в мене були. О, але е, такого виробника ми тоді купляли десь в розетці. Коштує там чи шістсот гривень, чи що.
Коротше, дорога дуже, чи більше як шістсот. Зараз глянемо, скільки ця коштує. Ця коштує чотириста п'ятдесят чотири гривні. Ну, доставку ми не платили, бо у нас підписка на промі, підписочка є, вона по підписочці доставка. То, то більше як шістсот гривень, і вона ідентична з цією. А є китайське, там трошки не така форма, не таке лича. Чисто, чисто китайське. Та це я розумію, може теж в Китаї робили, все ж таки, як не є якийсь, якийсь бренд написано, розумієте. О, є такі дешевші, вони на вигляд дуже схожі, але дешевші я їх побоявся брати. Тобто це класна, добротна. Класна, добротна, але ну, сороківку трубу може візьме, на п'ятдесятку вже її точно не візьмеш. Та й на сороківку, мабуть, за, за малий рот. Мені треба більше, я люблю таке, щоб великі були. Але пружина якісна. Ну і ми все одно будемо доробляти шлейфіка просто із цього, із кабеля мідного. Десь треба буде часу трошки наробити кабелів, бо не вистачає, не вистачає. Нас не знаю, скільки там комплектів. Комплектів, ну, до десяти, напевно, є. <laughs> Але зараз у мене раніше були під малі сварки, там десять двадцять п'ять, а ми зараз е, тридцять п'ять п'ятдесят, оці більше байонети, таких, таких не вистачає. Хоча зараз у нас ця і маленький апарат Тесла на таких більше байонетах, і великий, то ми там їдемо на виїзд, знімаємо з апарата, туди ставлюємо, знаєте, постійно туди-сюди. А маси навіть взагалі немає, бо вже та маса накрилася, то взяли дві. Ну, треба, щоб запасна вона була. Завжди. Отаке у нас відео. Саме прикро, що оце таке, бачите, яке. Ну, я, правда сказати, так на ходу щось заглянув, натиснув, заказав, не вникав. Якби я пошукав, почитав, може щось краще поставив би. Ну, точніше, не поставив би, а замовив би. Це ставити немає абсолютно ніякого змісту. Абсолютно. Воно по вазі відчувається, що металяк, железяка така металеве. Пишемо, що ви думаєте по цьому. Вибачайте, кому нудно, кому це. Це таке буде, треба мені, напевно, зробити таку рубрику, я думав завжди, болталка, такі влоги, трошки поговорити про життя. <laughs> Про такі моменти хочеться поділитися. Є люди, що для їх така інформація, розумієте, заплатити, скажімо, шістсот гривень за масу там, чи п'ятсот, це копійка. Ну, як би сказати, а що таке вже великі гроші п'ятсот, може для вас і невеликі.